Добрий вечір, добрий вечір. Давайте трошки ще пошумимо, легесенько, ще трошки розігріємося. Отак, люкс. Так, товариство, дивіться, зараз я помітив такий тренд, що зараз модно все своє збільшувати, знаєте, губи, груди, самооцінку, мінімальну зарплату теж збільшують, знаєте, отак, туди-сюди. Я теж хочу дещо собі збільшити. Як ви думаєте, що, які варіанти? Губи є варіант. Ще що? Інтелект. Я знаю всі столиці Європи. Куди, куди далі? Ніс? Ні, він в мене переломаний і так трошки. Правильно, я хочу собі збільшити руку. Тому що, дивіться, є, існує таке е, поняття, як е, baby face, оце baby hand. От, мама малесенькі долоньки, ось вони. Роз... Просто дивіться, Дієго Армандо Марадону називали «рука Бога», тому що він забив гол рукою на чемпіонаті світу. От мене називають «рука Бога», тому що я можу помити півлітрову баночку на лечо. Щоб ви собі розуміли, я за своє життя помив більше банок, ніж моя сусідка італійців. І то я не рахую лежачих навіть. От дивіться, Харчишин співає «Я п'ю з твоїх долонь». Ну, з моїх долонь може напитись хіба колібрі. Я коли на вокзалі стою, то циганки проходять повз. Ну, тому що вони не працюють з такими маленькими проектами. Навіть е, існує приказка «Все в твоїх руках», якщо ти не Озарків. Я би був дуже поганим гравцем Форт Боярд. Ну, бо скільки я би там міг забрати? Ну, три копійки, ну. Мене би навіть тигр не став їсти той. Ну, кажу, ну, боже, що це за ручки маленькі, навіть м'ясну нарізку не зробиш. Куда, ви що? Щоб ви собі розуміли, я в дитинстві в чувачі ставив або ножиці, або папір. Тому що мій колодязь ніхто серйозно не сприймав. Вообще. Ще, знаєте, була така ситуація, зима, трошки підвипив, трошки підвипив. Ну, був настрій, був настрій. Ну, зимові свята, туди-сюди, заходжу в браму, додому, трошки, трошки, трошки зашпортався, ну, зима, і тако впав, трошки поповз по цьому, по снігу, потім на ранок мама каже, а що там у нас вночі якийсь котик по подвір'ю бігав? Я кажу, та то той, сусідський, під валер'янкою. Але дивіться, все в порівнянні. От в моїх руках планшет виглядає як плазма. Чекушка як нуль сім. А маленькі груди то на любителя, ясно що. Та, моїй дівчині дуже подобаються мої маленькі ручки, тому що вони відволікають її від великих проблем. Та, та як то кажуть, знаєте, з маленькими ручками і клітор в копиці сіна можна знайти. Якби так, якби так. Е, опускаємося нижче по моєму тілу, знаю, вам пофіг, ну, типу, але може і неприємно, ну, <laughs> хто його знає. Так, е, мужики, чоловіки, поаплодуйте, в кого є животик.
А тепер поаплодуйте, хто гордиться, що в нього є животик. Всі спортсмени. Я думав, там далі зніміть футболки, в кого є животик. Ну. До речі, напишіть в коментарях, які є класні методи, щоб швидко похудати до липня. Та, в мене є трошки маленький животик, ну такий нуль тридцять три пива. Але я себе заспокоюю, що то в мене є офігенний прес, просто має дві лінії оборони. Ну, <laughs> і все. Я знаєте, що боюся, що я буду освічуватися дівчині, стану на коліно, вона скаже та, я скажу, блядь, дай руку. Я не можу, <laughs> куди? І я став себе заспокоювати і почав шукати плюси в животику. По-перше, дивіться, кенти ніколи не запитають тебе, чи брати на тебе ще шашлик на природу. Вони по-любому спитають там або дві нуль сім чи три нуль п'ять, що брати? Зато тепер в мене появилася нова рольова гра. Типа я великий успішний бізнесмен, а вона ескортниця. Хоча який там великий бізнес? Там так, маф, знаєте, <laughs> який будуть зносити. Там моя дівчина е, каже, то то наша маленька дитинка, то наша маленька дитинка. Я кажу, бля, якщо це дитинка, то то капець, яка запланована дитинка. Ну, вона планувалася роками. Там, рахуйте, та дитинка вже в перший клас пішла. Але скільки та дитинка набачила, скільки натерпілась, боже, що вона тільки бачила? І бограч, і скищі голубці, і, под... і подвійне рістретто, і кутя, які сорок днів. Ну, там страхіття, я вам кажу. Просто дивіться, в нас зовсім інакше ставлення до животика. От жінок, знаєте, якщо там є чуть-чуть, е, чуть животика є, знаєте, то дівчина, жінка може потрапити в дуже незручну ситуацію. Знаєте, коли от подружка приходить і каже, о, Олеся, а чого ти не казала, що ти вагітна? Який то місяць? А Олеся не вагітна, розумієте? Просто дванадцять пасок попробувала на Пасху. От, коли чувак має трошки животик, там зразу приходить Кен, каже, бля, їбать ти розкобанів. Йолки-палки. Як Пасат бе п'ять після рестайлінгу, я тобі кажу. Та, і ми можемо прикриватися, знаєте, в чоловіків є вік особливий, називається солідний. Солідний вік, знаєте. То тоді, коли худорлявість сприймається за хворобу. Тому животик – це, знаєте, плюс до солідності. Я собі думаю, якщо би я був з села, то я би був на розхват. Бо там люди, знаєте, як кажуть, ну, має живіт, має гроші. Як то кажуть, вусики пропуск трусики, а живіт магніт. А нігті на ногах нунах. Але я собі з другої сторони думаю, ну, знаєте, животик то не П П О, нема чим гордитися дуже. Якби. І ще з таких трендів, що я помітив, зараз дівчата, дівчаточка, дівулі записуються на танці. Причому пофіг на які, знаєте, там Heels, ар енд бі, Jazz Funk, ейч ді ем ай, ну, їм...
Їм пофіг. Причому останнє я вигадав, знаєте. Але по-любому десь є якийсь гурток. Ну просто раніше дівчата що, танцювали довкола сумки. Ну і ніхто це не знімав на телефон. Ніхто не знімав на телефон, бо всі телефони в сумці, ясно що. І мені, знаєте, як образливо, тому що ці дівчата всі, знаєте, такі мажорні, сучасні, все. Вони розкривають сексуальність, своє жіноче тіло, гнучкість, пластику. А коли на весіллі музиканти заграли польку, то нема з ким їбати. Просто всі пішли на перекур дивитися е, відео з тренувань. Просто я от дивлюся ті сторіси, все, я на тренуванні, я на тренуванні. Я думаю, дівчата, коли вже виступ, коли вже виступ? Я думаю, що той виступ по-любому буде десь в актовій залі школи, знаєте. Завуч вийде. Скаже, навчальний рік до фінішу добіг. От і все, закінчились уроки. І перед вами тисячі доріг. Heels, ар енд бі і хіп-хопи. І там почнеться оце от все, знаєте, типу, так, о, стане, так все, блін. Ну там танці, знаєте, будуть похожі на пісню «Танцювали риба з раком, а Петрушка з Пастернаком». А Христинка з коньяком, бо розсталась з мужиком. Отак буде. І я розумію ще один аргумент, чому дівчата записуються на сучасні танці, тому що це є перехідний етап між стрижкою каре і шкіряною спідницею. Знаєте, такий етап в розлуці. Я собі думаю, блін, з яким то мудаком треба було зустрічатися, щоб записатись на гопак. Бо, блін, зараз танці стали дуже такі професійними, знаєте. Треба мати е, хороше тіло, наколінники, здорову щитовидку. Бляха, ще десять років тому, щоб танцювати, треба було в'їбати триста. І все, ти чапкіс. Ти танцюєш heels, не знаючи, що то heels. Ото колись були танці. От. І я трошки не розумію тих танців. От є, наприклад, танець Go-Go Dance. Go-Go Dance. Це мені мама говорила, коли я на народній йшов, вона Go-Go Dance, Андрійко. Хоча вчила німецьку, знаєте. Тому що фраза «schnelle, schnelle tanzen», ну трошки загрозливіше звучить. Але я був один раз на народних танцях, на заняттях, і потім більше не ходив. І, коротше, моя партнерка не мала пари, і вона не виступила на концерті. Вот. А потім літом вона емігрувала в Італію, в Неаполь, там знайшла італійця, вийшла заміж, народила прекрасну дитину. Шарите? Я їй дав путівку в життя. Тому що якщо б ми станцювали, по-любому би зайняли перше місце і їздили би по світу за їжу виступали. А так і я ситий, і вона світ побачила. Це нормально, та. І я ще розумію один аргумент дівчат, чому вони записуються на сучасні танці, тому що це покоління поломане мідляками.
Розумієте, мідляк, коли тебе запрошує до танцю не тіп, який тобі подобається, а вчитель фізкультури. Шарите, вчитель фізкультури. Бо трудовик так нічого і не поняв. От, моя дівчина якось каже, слухай, може я на танці запишуся? Я кажу, Іруся, вчиш англійську? Вчи. Як то кажуть, go-go English. Все, всім гарного вечора, дякую вам.